Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і за вашими численними проханнями у мене на стрімі сьогодні будемо говорити про можливе перезавантаження Кабінету Міністрів України. Вдалося дістати для вас деяку цікаву інформацію. Будемо про це з вами сьогодні спілкуватись, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, за останні кілька днів мені вдалося поговорити з деякими народними депутатами, з деякими працівниками окремих міністерств, зібрати інформацію цю всю докупи і ці всі інсайди та мої роздуми на тему, і будемо обговорювати зараз з вами. Звісно, я розумію, що далеко не вперше, особливо за останній рік, піднімається ця тема, але цього разу виглядає все найбільш серйозно. Багато причин обговорюється в пабліку. Чому це взагалі може відбутись? Найбільш така обговорювана полягає в тому, що потрібен цап відбувайло, потрібен громовідвід для того, щоб скинути негатив, який є на владі. Що от президента не можемо переобрати, парламент не можемо переобрати, давайте перезапустимо уряд. І тут є одна малесенька проблемка, нюансик, який заключається в тому, що в тій системі координат, в якій ми існуємо, всі розуміють, що головний центр прийняття усіх рішень – це Офіс президента. Всі знають президента, всі знають Єрмака, всі знають там якихось головних народних депутатів України, які там на щось хоча б якось впливають. А от хто там в Кабміні, люди поняття лисого не мають. І щодо лисого поняття прем'єр-міністра насправді також, ну, більшою мірою люди підзабули, бо він собі десь там тихенько працює і не відсвічує. Тому провернути оцю технологію з ЦАПом відбувайлом надзвичайно складно в цій ситуації, тому що, ну, більшість людей просто не поведеться. І щось мені підказує, що в офісі це чудово розуміють, тому що там сидять люди, які непогано знаються на піарі. А отже, якась інша має бути причина. Одна з головних причин також, які обговорюються, це провал в економічно-бюджетній сфері. Але знову ж, нюансик є один цікавий, що ледь не головною, хоча й не єдиною кандидаткою на те, щоб стати прем'єр-міністром України, є Юлія Свириденко, яка є міністеркою економіки.
І тут якось не в'яжеться, так? Поставити прем'єр-міністркою людину, яка відповідальна за найбільш провальну сферу в Кабміні. Тому, ну, це якось також, ну, не дуже лягає в цю історію. Банально просто поставити своїх лоялістів в Кабмін таким чином, ну, вийде лише підсилити консолідацію і централізацію не тільки влади, але й відповідальності на собі. І тобто досягнути зворотнього результату, не розвантажити себе, не дати розрядку суспільству, а навпаки зосередити на собі цю увагу. Але швидше за все, воно так і є. Тому що головна причина, яку мені називали, полягає в тому, що Андрій Борисович, м'яко кажучи, недолюблює Давида Арахамію. До чого тут Арахамія, запитаєте мене ви? Він же народний депутат, діджей, але не міністр. І не прем'єр-міністр тим більше, але, як говорять усі знаючі люди, Шмигаль – це якраз його останній оплот реального політичного впливу, бо це, як кажуть, його людина. І хоч сам Шмигаль особливих проблем для офісу не створює і поводиться доволі слухняно, але той факт, що він є людиною Давида, ну дуже сильно муляє пану Андрію. І тому це рішення ухвалене. Питання тільки в часі. Тобто з-під Арахамії поступово вибивали його впливи, оборонпром вибили, забрали усі можливості по закупівлі щодо дронів, і тепер залишився Шмигаль. Бачив там заяви окремих депутатів в Фейсбучику, що будуть позачергове якесь засідання збирати і там перезавантажувати уряд, але швидше за все цього не відбудеться. Не будуть квапитись і не будуть робити з цього якесь велике шоу, все має відбутись плюс-мінус у штатному порядку засідань Верховної Ради. І не так, щоб воно буде сильно великим, це перезавантаження, насправді відбудуться мінорні заміни. Головна причина – це просто замінити Шмигаля і поставити на 100% свою людину. І тому, відповідно, ми переходимо до того, хто ж може стати прем'єр-міністром України. Є три основних кандидати, яких також усі мої співрозмовники називали. Це Свириденко, звісно ж, про неї ви всі знаєте, це Олексій Кулеба. Як на мене, найменш вірогідний кандидат, але чомусь дехто вважає його ледь не фаворитом. І також Ольга Стефанішина, найбільш контроверсійна кандидатка з цієї когорти, скажімо так.
І, в принципі, швидше за все будуть обирати серед них. Десь дуже гірко, мабуть, плаче Чернишов, якого дуже довго називали фаворитом на наступного прем'єра, але йому зараз не до того. А ще, мабуть, більш гірко плаче Кубраков, який ледь не був якийсь час тіньовим прем'єр-міністром. І дійсно, як на мене, серйозний ефективний менеджер, але там також доля не склалась з комунікацією із офісом, наскільки мені відомо. А також, я думаю, у вас може бути питання, а як же Міша Федоров? Він же такий яскравий, нібито позитивний, такий весь публічний, успішний на своєму місці, але там все далеко не так просто. Я думаю, розпочнемо ми з нього, бо я вже передбачаю ці питання. По-перше, його не звільнять, його залишать міністром цифровізації, його підуть іншим шляхом. Михайло має дуже багато амбіцій. Це така людина, яка спрагла до влади і до грошей, до схем, систем і всіляких муток, які влада дає тобі можливість провертати. Він давно вже зайнявся тим, що розставляв своїх людей по різним міністерствам. У кожного міністра заступник по цифровізації – це людина Федорова. І він таким чином свій вплив проектував. Крім того, він дуже довго займався закупівлею дронів через Держспецзв'язок, і там ви могли бачити розслідування з приводу того, що дуже дивні були ці закупівлі, де дрони купувались вдвічі, а то й втричі дорожче від ринкової вартості. І крім цього, є ще й інші справи, про які говорять значно менше, які фігурують в Кабміні і не тільки в Кабміні, тому що, от як дуже влучно на моєму стрімі хтось написав, що Федоров – це міні-версія Портнова. Тільки Портнов був від юриспруденції, а це є від цифровізації. Але від перестановки темок схеми муток не міняються. Отже, Федоров поки залишиться, його не будуть звільняти, але доля його також в досить підвішеному стані. Він, звісно, зміг сколотити собі гарний медійний образ і намагається усюди нахвалювати президента, щоб себе убезпечити, але швидше за все у нього це не спрацює. Та не про нього зараз мова. Три основних кандидати: Свириденко, Стефанішина і Кулеба.
Я б зосередився саме на Свириденко, як на більш імовірній кандидатці і найбільш, ну, як на мене, прийнятній, тому що так, з нею пов'язані деякі дрібні скандали, які були там скандали з бронюванням працівників, я згадую, що це там було, пам'ятаєте, Фавбет і там різні бетингові компанії, доставки, це все таке. Потім її висока зарплатня в Київській школі економіки за лекторство. Чому це взагалі якийсь скандал, бо це все-таки приватна установа. Скандал полягає в тому, що частину грошей на КСІ давало саме Міністерство економіки, і тут міг бути закладений певний кешбек, теоретично. Поки не доказано, не має значення, що сказано, правильно? Але чогось такого прям серйозного, ну знаєте, щоб воно важило чогось в межах України, та й не було, мабуть. Тому вона виглядає найбільш гарним варіантом. Вона по собі сама професійна, гарно виглядає і нібито не має досить серйозних президентських амбіцій. А головне, вона на 100% лояльна Андрію Борисовичу, тому що працювала заступницею голови Офісу президента певний час, і саме звідти вона пішла собі, не знаю, це підвищення чи пониження, але тим не менш пішла в Кабмін. І тому, якщо говорити про лояльність, хоча і Кулеба тут також своя людина з Офіса, але Свириденко виглядає більш вірогідним варіантом. Ну і у неї там, ну, з Кулебою не найкращі взаємовідносини. Якщо щось там хтось із них стане прем'єром, то другому не залишиться чого робити в Кабміні. А от Стефанішина, ну тут щодо скандалів немає де ставити проби. Тут, я думаю, ви чули про сумнозвісну справу Лукаш, в якій вона замішана. Хоча це не завадило їй стати віце-прем'єркою, не завадило стати міністеркою юстиції. Та я думаю, все ж таки, щоб стати прем'єркою, ну це буде перебір. Тому вірогідно, що це станеться до кінця літа. Заміна буде не глобальна, основна ціль – це замінити прем'єра. А там уже опалювальний сезон, багато проблем з осені, тому от липень-серпень це має відбутись. Ніхто особливо коней підганяти не буде, процес підготовки йде в штатному режимі, І, в принципі, плюс-мінус всі вже з цим змирились. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Як ви взагалі ставитесь до Дениса Шмигаля? Чи буде вам шкода втрачати такого крутого прем'єра, рекордсмена, до речі, так, за тривалістю часу перебування на прем'єрській посаді? Що ви думаєте з приводу ймовірних кандидатів на його посаду, щоб його замінити? Що ви думаєте з приводу інших міністрів? До речі, також напишіть про це в коментарі. А наостанок я хотів би сказати, що проблема взагалі вакантних посад в міністерствах, вона криється в фундаментальному такому ключі, який полягає в тому, що міністром має бути крутий, ефективний менеджер. А такі топ-менеджери, які можуть очолити цілу сферу, вони в приватному секторі можуть заробляти 15-20 тисяч доларів і навіть більше. І хто з них захоче на таку відповідальність без особливих гарантій йти на зарплату десь в 3 тисячі доларів? Вона нібито здається непоганою, але в порівнянні з 20 тисячами доларів, які вони можуть заробляти в приватному секторі, ну не дуже клеїться. Тому, відповідно, найчастіше йдуть люди туди або без настільки високого фахового рівня, або ті, хто йде на цю посаду, щоб мутитись, або хтось, хто дійсно настільки є великим державником, що готовий пожертвувати своїм власним добробутом і тим рівнем життя, який він має. Про це також напишіть в коментарі, до якої версії ви найбільше схиляєтесь. А поки ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику. Всі реквізити є в описі до відео, і не прощаємось.